Шановні колеги, тематика хронічний біль у спині, тактика ведення хворого. Оскільки при хронічному болю задіяні багато органів і систем, і це тематика, яка об'єднує і сімейного лікаря, і невролога, і терапевта, і кардіолога, і ревматолога, то відповідь на всі ті запитання, які ви задаєте, на що звернути увагу, саме акумульовані в цій лекції, і цей двадцять двадцять п'ятий рік вже нас об'єднує в плані того, що до багатьох захворювань, там, де хворий є коморбідний, застосовується все ж таки комплексний підхід як діагностики, так і лікування. Що ви повинні запам'ятати для хронічного болю? Ну, зрозуміло, що хронічний біль у спині ми повинні з вами лікувати, оскільки це проблема, яка може суттєво вплинути на якість життя пацієнта і на його інвалідізацію. І те, що тактика болю завжди потребує комплексного підходу до лікування, це так само ви повинні пам'ятати. Дуже багато запитань оцінка болю, що вона включає для встановлення діагноза. Надаю відразу відповідь. Ну, по-перше, вона включає характеристики болю, тобто яка тривалість болю. Зрозуміло, що це нейропатичний біль, він триває більше, ніж три місяці, але три, чотири, п'ять, шість – це має суттєве значення. Інтенсивність болю, яка оцінюємо ми за шкалою ВАШ від нуля до десяти. Локалізація, характер болю – гострий, тупий, пікучий, стріляючий, переміжаючий, фактори, які посилюють або полегшують боль – це характеристика болю. Коли ми оцінюємо наявність супутніх захворювань, а ми враховуємо остеоартрит, остеопороз, міжхребцеві грижі, неврологічні симптоми, є онеміння чи ні, є слабкість, порушення чутливості, можливо, ризик наявності якихось серйозних захворювань, наприклад, остеомієліт, інфекційний процес. І коли ми це все проаналізуємо, далі ваше запитання, які все ж таки є основні причини болю для того, щоб зрозуміти, на що звертати увагу. Їх насамперед декілька різновидів, але все ж таки головні ось ці чотири. Це скелетно-м'язові порушення, це дегенеративні захворювання, запальні захворювання і неврологічні розлади. Мається на увазі радикулопатія або стеноз спинномозкового каналу.
Багато запитань до причин розвитку болю. Дійсно, ці причини будуть повторюватися, оскільки тактика лікування буде залежати від того, на яку причину ми впливаємо. Але для себе ви повинні запам'ятати, що основними причинами розвитку болю є декілька класів, які поділяються на порушення, пов'язані з ураженням опорно-рухового апарату. Це може бути м'язовий спазм. Часто спостерігається через якесь перенавантаження, це через якусь нераціональну позу або якесь фізичне навантаження. Може бути м'язове напруження, це тривале перебування в якійсь одній позі. Ну, наприклад, хом-офіс, тунельний синдром, дуже часто до цього відносяться, які можуть іродіювати в плече, в грудний відділ, віддавати в поперек. Дегенеративні зміни хребта. З віком міжхребцеві диски втягують порушення еластичності, зможуть, можуть зменшувати висоту, що є причиною болю. Міжхребцева грижа. Зміщення або випинання може стискати нерв, викликати біль. Спондилолістез, зміщення одного хребця додатково від іншого, може також викликати біль. І остеопороз, порушення структури кісток так само може впливати на ламкість, переломи, зокрема хребтовий відділ. До причин болю у спині відносяться ще неврологічні причини. Це радикуліти через здавлення спинномозкових корінців, да, або через здавлення остеофітами, які можуть все ж таки впливати на нервову тканину, стискати нервову тканину. Тому я звертаю вашу увагу на те, що відновлення структури нервової тканини а, має дуже велике значення в моменті реабілітації. Може бути стеноз спинномозкового каналу, звуження, через яке проходять спинномозкові нерви. І так само це може підвищувати біль, онеміння, порушувати рухливість. І нейропатичний біль, який а, все ж таки спричинений якимись шкідливими факторами, так само грає роль. Сюди також відносяться причини запального генезу. Це анкілозіруючий спондиліт запального генезу захворювання, ревматоїдний артрит, запальне захворювання, яке може вражати суглоби, викликаючи біль і обмеження рухливості. І це можуть бути інфекційні процеси, остеомієліт, кісткове запалення або інфекційний процес. До причин болю, нейропатичного болю, відносять причини травматичного генезу. Переломи, переломи хребців, ну, наприклад, через остеопороз, якісь е, такі обширні травми, розтягнення або надриви м'язів і зв'язок, Тобто ви бачите, що через різкі рухи або підйом важких предметів, або фізичні перенавантаження ми маємо такий наслідок. Причини порушення постанови або ергономіки. Неправильна постава, тобто тривале сидіння в неправильній позі, наприклад, за комп'ютером або на робочому місці, може причинити навіть біль у спокої. Погана ергономіка на робочому місці, тобто неправильна організація робочого простору, так само може привести до перенавантаження м'язів спини і виникнення нейропатичного болю. До речі, ось цей слайд дуже важливий, дуже багато запитань, які інші стани можуть приводити до болю в спині. Ну, мається на увазі, чи є якась класифікація їх, чи якось вони виражаються. Так? До цього відноситься вагітність, викид гормонів і зміна в центрі тяж, тяжіння під час захворювання можуть викликати біль у нижній частині спини. Синдром називається замороженого плеча, тобто це ураження плеча, яке традиційно приводить до болю, якщо є якесь інфекційне або травматичне захворювання. Це може бути внутрішньочеревна патологія, проблеми з нирками, да? Може бути ураження підшлункової залози, шлунок. Це можуть бути психологічні та емоційні фактори, депресія, тривожні розлади, і це можуть бути онкологічні захворювання. Цей слайд також виник на ваше прохання, дуже багато запитань. Ускладнення мієлопатії, яка може характеризуватися будь-яким ураженням хребта, на що вона схожа, як її розпізнати? Ну, по-перше, ви бачите втрату моторики, спритності або функції кишківника та сечового міхура, трудності або нездатність ходи, вимога допоміжного пристрою для пересування, відсутність якогось відчуття, втрата статевої функції, нездатність до роботи і навіть параліч. Все це відноситься до ускладнень розвитку мієлопатії. Якщо рухатися далі, дуже багато запитань в диференційній діагностиці. Чому я над цим буду зупинятися окремо? Тому що ви розумієте, що саме від диференційної діагностики болю в спині залежить тактика лікування. Ну, давайте ще раз повторимо. Вона поділяється на м'язово-скелетні причини через механічний біль. І якщо мова йде про остеохондроз хребта, то для диференційної діагностики це на прохання великої кількості лікарів, це і кардіологи, і терапевти, і е, сімейні лікарі, неврологи це знають, але давайте повторюємо, чим вона відрізняється. При остеохондрозі хребта ви бачите у хворого постійний біль у спині, який посилюється при рухах, обмеження рухливості і може супроводжуватися радикулопатією. Якщо це міжхребцева грижа, то там є і загострення, яке може віддавати у кінцівки, є парестезії, є слабкість у м'язах, є симптоми натяжіння, тобто симптом Ласега. Якщо це спондилоартроз, то ви бачите у хворого тупий біль, який посилюється після тривалого перебування в одному положенні і навіть можливі хрусти та обмеження рухів. Це може бути компресійний перелом хребця, часто при остеопорозі, раптовий гострий біль, посилення болю при рухах у літніх людей після травми. І це також сюди відноситься і міофасціальний синдром, це локальний біль у м'язах і тригерні точки. До диференційної діагностики відносяться і неврологічні причини. Дуже часто запитання серед неврологів, сімейних лікарів, що це? Ну, по-перше, це радикулопатії, які відрізняються тим, що йде біль по ходу нерва, шийний, грудний, попереково-крижовий відділ, парестезії, зниження чутливості, слабкість м'язів. Якщо ви бачите синдром кінського хвоста, це невідкладний стан, який потребує оперативного втручання, характеризується гострим болем, нетриманням сечі або калу, парезом нижніх кінцівок. І якщо це попереково-крижова плексопатія, це може бути слабкість, загальна слабкість або слабкість у нижніх кінцівках. Рухаємось далі. А якщо це ревматологічні та запальні причини, бо дуже часто сімейні лікарі задають запитання, як їх відрізнити? Ну, анкілозіруючий спондилоартрит або хвороба Бехтерєва, ранкова скутість у спині більше ніж тридцять хвилин, полегшення після руху і біль у сідницях, і поступове, поступовий розвиток симптоматики. Що таке ревматична поліміалгія? Це біль у спині, у плечах, у м'язах тазу, слабкість і великий показник ШОЕ, да? Тобто швидкість еритроцитів. І реактивний артрит – це біль у спині після інфекції, запалення суглобів і навіть кон'юнктивіти. А також до диференційної діагностики болю в спині відносяться інфекційні причини, це остеомієліт хребців, туберкульозний спондиліт, який характеризується постійним нічним болем, лихоманкою, нічною пітливістю, локальною хворобливістю. Сюди також відноситься епідуральний абсцес, розрізнити його також не складає важкості, це різний біль, гарячка і неврологічні порушення. І в диференційній діагностиці болю в спині великий відсоток займають онкологічні причини, це або метастази в хребет, або мієломна хвороба. Метастази в хребет – це рак легенів, молочної залози, простати, це постійний біль, який не проходить у спокійній обстановці, у спокої, схуднення, слабкість, патологічні переломи. І мієломна хвороба – це кістковий біль, анемія, часті інфекції, підвищене ШОЕ. Далі, до диференційної діагностики дуже часто запитання, чи відносяться судинні причини. Так, це може бути або аневризма аорти, пульсуючий біль у брюшині, віддаючий в поперек, різне порушення стану, або тромбоз, або емболія спінальних артерій, раптовий інтенсивний біль, параліч або а, парез. І сюди також відноситься вісцеральний відображений біль, який йде від уражень органів малого тазу. Ще раз вам кажу і нагадую, що якщо мова йде про біль у попереку, звертаємо увагу на те, що ми робимо обов'язково УЗІ органів малого тазу. Це вісцеральний відображений біль, панкреатит може бути. Як вона відрізняється, ця хвороба? Біль у верхній частині спини, яка іррадіює у лівий бік, нудота, блювання. Сечокам'яна хвороба, біль у попереку, нападоподібний, гематурія, дизурія. Гінекологічні проблеми через ендометріоз, кісти яєчників, болі у крижовому відділі хребта. Я думаю, що з диференційною діагностикою ми розібралися, і ви розумієте, що коли мова йде про тактику лікування, звертайте увагу саме на дифдіагностику для того, щоб зрозуміти, на який етіологічний чинник або патогенез а, повинні ви впливати. Далі, red flags. Дуже часто запитання, якщо у пацієнта з болем у спині ми все ж таки знайшли ці червоні прапорці, про що це може свідчити? Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, це свідчить про серйозне захворювання, яке потребує негайної діагностики та лікування. Особливо звертають увагу серед всіх червоних прапорців на такі шість основних: втрата маси тіла, постійний біль у спокої, лихоманка, неотримання сечі, виражена м'язова слабкість. Це ті шість показань, які потребують негайного контролю і негайного втручання мультидисциплінарної бригади. Дуже часто запитання на ваші прохання я надаю все ж таки пояснення кожному із червоних прапорців. І так, інфекційний процес. Як його підтвердити, що це остеомієліт, епідуральний абсцес, туберкульоз хребта?
Пояснення. Ну, по-перше, ви побачите субфебрильну температуру. По-друге, ви побачите нічну пітливість. І є хронічні якісь інфекції, діабет, тривалий прийом глюкокортикостероїдів, або якісь недавні процедури інвазії, операції на хребті і таке інше. Далі, як підтвердити онкологічні процеси, метастази, мієлому, які також відносяться до ключових червоних прапорців при болю в спині? Ну, можна в анамнезі, онкологічний анамнез, рак молочної залози, простати, легень, невмотивована втрата маси тіла, тобто більше ніж п'ять кілограмів за короткий час, постійний біль, який не проходить в спокої і посилюється вночі. Дуже часто запитання, які є неврологічні порушення, які відносяться до ключових червоних прапорців при болях в спині. Це радикулопатія або синдром кінського хвоста, сильна слабкість в ногах, парези, порушення чутливості в сідницях, промежині та нетримання або затримка сечі або калу потребує негайної консультації нейрохірурга для вирішення оперативного втручання. Дуже часто запитання судинні катастрофи, як їх відрізнити? Ну, по-перше, я вже казала, що це може бути аневризма черевної артерії, аорти або тромбоз спинальних артерій. Ну, по-перше, раптовий, нестерпний, пульсуючий біль у попереку, може бути навіть колапс або різке зниження тиску, і іррадіація болю в живот або пах. Далі, до ключових червоних прапорців відносяться переломи хребта, компресійні або травматичні. Як їх відразу відрізнити? Серед пояснень є напрямок аналізу попередньої травми, можливо, було падіння, Д Т П, удар у спину, наявність остеопорозу, наприклад, довгострокове застосування кортикостероїдів, якийсь гострий локальний біль, який посилюється при рухах. Тобто ви повинні виключити перелом хребта. Ну і запитання при наявності і виявлення, що нам робити, да? Негайне до обстеження. Це М Р Т або К Т, це термінова консультація з фахівцем і це госпіталізація при необхідності. Тобто ви повинні розуміти, що це дуже така важка патологія, яка потребує негайного втручання мультидисциплінарної бригади. Ну і коли мова йде про тематику діагностики і тактику лікування, ще раз хочу нагадати вам, що не забуваємо, що хронічний нейропатичний біль, він, він може бути центральний і периферійний, я не буду зупинятися на класифікації.
Але хронічний периферічний біль включає невралгію трійчастого нерву, ураження периферійного нерву будь-якого генезу, больову полінейропатію, постгерпетичну невралгію, больову радикулопатію, а от хронічний центральний нейропатичний біль включає травму головного мозку, травму спинного мозку, біль після інсульту та розсіяний склероз. Якщо говорити про ну, дуже часте запитання, що таке Будапештські критерії діагностики при комплексному регіональному больовому синдромі. Ну, по-перше, це відноситься до периферічного нейропатичного білю, болю і характеризується тим, що це постійний біль, який не відповідає будь-якій а, провокаційній події, принаймні є один симптом у трьох із чотирьох наступних критеріїв, один із трьох у наступних чотирьох. Сенсорні гіперестезія або аландинія, вазомоторні прояви, температурна асиметрія, зміни кольору шкіри, судомні, судомоторні набряк, потовиділення, асиметрія потовиділення, моторна або трофічна патологія, зменшення діапазону рухів, моторна якась дисфункція, слабкість, трофічні зміни. Крім того, принаймні один, одна ознака із двох або більше із наступних цих критеріїв так само відноситься до діагностики, і не існує іншого діагнозу, який би мог пояснити саме цей напрямок. Коли мова йде про а, тактику лікування, дуже багато робіт, які звертають увагу на те, що застосування саме ін'єкцій уридин трифосфат і дифосфат активують рецептори, які демонструють антиноцицептивну дію в моделі нейропатичного болю. Дуже багато доказів, які звертають увагу на те, що уридин трифосфат і уридин-дифосфат модулює спинальні тракти нейропатичного болю, і їх застосування є обов'язковим саме при розвитку нейропатичного болю. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що, наприклад, дуже часто зараз зустрічається такий нейропатичний біль і таке хронічне захворювання, як синдром зап'ясного каналу, тунельні нейропатії, де було доведено, що при додаванні за тактикою лікування ще і нуклео-ЦМФ форте спостерігалося значне зниження больового синдрому за шкалою ВАШ, покращення показників за електронейроміографіями в порівнянні з початковими даними і, звісно, поліпшення і покращення якості життя хворого. Ще одна робота, яка була проведена декілька років тому, це рандомізоване подвійне сліпе контрольоване дослідження, шістсот тридцять чотири пацієнти з болем у попереку. Одна група отримувала уридин-трифосфат і цитидин монофосфат, це е, вітаміни групи Б, да? А, а інші отримували лише вітаміни групи Б. І коли аналізували за шкалою ВАШ, отримали позитивну динаміку там, де були застосовані комплекс Б дванадцять і а, саме нуклеотиди, да? І а, спостерігалося значне покращення функціональності протягом усього періоду лікування, саме е, там, де була комбінація нуклеотидів і вітаміну Б дванадцять в порівнянні з Б-комплексом е, і таке інше. Тому хочу вам представити нуклео Ц М Ф Форте, лікарський засіб із чотирьох необхідних нуклеотидів, які забезпечують синтез необхідних фосфоліпідів, да? Залучення макрофагів до ушкодження місця ураження, вироблення інтерлейкінів, да, важливих медіаторів регенерації, і модуляції факторів росту регенерації тканин та для проведення імпульсу. Нуклео Ц М Ф Форте має в показах до застосування різні нейропатії, діабетична, алкогольна, компресійно-ішемічна, радикулопатії, запальні та дегенеративні захворювання нервової системи, остеохондроз хребта, ішіас, люмбалгія, невралгія трійчастого нерва, травматичні ураження нервової системи, тобто відновлення після травм, після операції на нервової тканині, і регенерація нервової тканини після інсульту як допоміжна терапія. Хочу нагадати вам, що протипоказом до застосування є відомі алергічні реакції на окремі компоненти, взаємодія з іншими лікарськими засобами та інші взаємодії немає, не встановлена, тому широко може застосовуватися. Якщо говорити про нуклео Ц М Ф Форте, то ін'єкції, призначені для внутрішньом'язового введення, застосовуються таким чином, що перед введенням необхідно розчинник перенести в ампулу з ліофілізованим порошком. Дорослим, у тому числі пацієнтам літнього віку, призначають одну ін'єкцію один раз на добу. Да? Лікування продовжують із застосуванням нуклео Ц М Ф Форте капсул. А щодо дітей, то немає доказовості, не проводили таке, таку аналітику. Ну і е, крім того, я звертаю вашу увагу на те, що дуже багато зараз робіт, які говорять про е, депресію за останні сімнадцять років. І от одна із робіт, яка звертає увагу на те, що розвиток гамк-ергічної мережі за рахунок нуклеотидів впливає навіть на депресивний стан при нейропатичному болю і покращує якість життя хворого. Коли аналізували хворих з дві тисячі четвертого до дві тисячі двадцятого рік, тобто більше ніж шістнадцять років, і довели, що там, де були додані нуклеотиди або гамк, ГАБА-ергічні препарати, була ефективність щодо показів застосування саме цієї схеми лікування. Дуже багато запитань щодо немедикаментозних методів лікування, це інший напрямок. Щодо фізіотерапії, то техніка знеболення, ультразвук, лазеротерапія, магнітотерапія, може бути електростимуляція нервів, можуть бути фізичні вправи, тобто спеціальні вправи на зміцнення м'язів спини, покращення гнучкості, може бути психотерапія, яка включає когнітивно-поведінкову терапію, яка може бути корисна для того, щоб впоратися з психологічними аспектами, такими як тривога і депресія, методи релаксації, медитація, йога, дихальні вправи так само можуть впливати на психоемоційний стан. Ну і якщо повертатися до саме тактики лікування, то я би хотіла звернути вашу увагу на те, що сьогодні нейропатичний біль дійсно залежить від ефективної діагностики, диференційної діагностики, включає як медикаментозні, так і немедикаментозні методи лікування. І оскільки завжди йде ураження нервової тканини, то ми повинні пам'ятати, що залучення нуклеотидів, які мають широку доказовість, велику доказову базу, повинні застосовуватися в нашій з вами медичній практиці. Шановні колеги, я думаю, що я на питання, яке звучить в назві цієї доповіді, на всі питання я надала вам відповідь. Ще раз хочу подякувати тим саме лікарям, які були ініціаторами саме цієї теми. Да, і сам план і розклад всіх напрямків цієї тематики був скоригований в залежності від кількості тих запитань, які ви надавали щодо нейропатичного болю. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.